Сьогодні ми беремося за, дуже потужний текст Тараса Шевченка. Це його переспів 43-го псалма Давидового, що починається «Боже нашими ушима».
Так, вітаю. І це, знаєте, надзвичайно цікавий вибір Шевченка звернутися до псалма.
Абсолютно. Отже, наше завдання – спробувати розкрити, що ж там всередині. Це ж звернення до Бога, так?
Сповнене болю, пам'яті, але й, здається, надії.
Саме так. Це текст, де історія народу, його минула слава і, власне, теперішнє страждання стикаються дуже гостро. І форма псалма, вона додає особливої ваги цьому зверненню.
Гаразд, давайте тоді зануримось. Починається все зі спогадів, так? Про минулі Божі діяння. Які діла ти показав за днів тих старосвітських?
Ага, він згадує, як Бог, рукою твердою своєю розв'язав наші руки, тобто звільнив, і навіть більше покрив землею трупи ворожі. Це про перемогу, про захист. І потім мир. Предки в покої, в добрі отпочили, слав'я Господа. Така, знаєте, майже ідилічна картина.
І це дуже важливо, ця пам'ять, що діди нам розказують, вона ж не просто історичний факт, вона слугує відправною точкою, таким собі, золотим віком.
Щоб потім показати контраст.
Саме так, щоб підкреслити всю глибину теперішньої кризи, бо після цієї світлої картини йде оте страшне «а нині».
А нині покрив єси знову срамотою свою люди. Оце знову. Воно звучить так, ніби, майже докір.
З'являються вороги нові, і вони не просто нападають, вони розкрадають як овець нас і жеруть. Це ж про повну беззахисність, правда? І приниження покинув нас на сміх людям в наругу сусідям. Відчувається така полишеність. І страждання тут, зверніть увагу, воно ж багатогранне, не лише фізичне, хоча і його багато. Окрадені, замучені, в путах умираємо.
Але й моральне.
Так, і, можливо, воно навіть важче. Оце «всякий день перед нами, стид наш перед нами». Це про втрату гідності, про глибокий сором. Сором перед світом, перед собою, перед тією славною історією.
І отут, здавалося б, у цьому мороці, мав би бути повний відчай. Але ж ні. Ні. І це, власне, один з найсильніших моментів тексту. Звучить оця непохитна вірність. «І серце наше не отпало, і не забули ми тебе, і не простягли ми до Бога чужого наші руки. Попри все, жодної зради. Це вражає.
Це просто неймовірно. І ця вірність, вона не пасивна, вона стає фундаментом для наступного кроку, для прямого такого, знаєте, наполегливого благання.
Поможи нам і збави нас вражої наруги. Саме так. І зверніть увагу, як це благання спирається на минулий досвід. Поборов ти першу силу, побориш і другу. Це ніби нагадування Богу,
Ти ж міг тоді, ти можеш і зараз. Це вже звучить майже як вимога, особливо далі. «Встань же, Боже, вскую будеш спати». Це ж така сміливість чи відчай?
Мабуть, і те, і інше. Це говорить про дуже особливі, хоч і болісні стосунки з Богом, про можливість отакого прямого діалогу, навіть у стражданні.
І все це веде до кульмінації, до фіналу.
Так, смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Встать на ката знову. Тобто це вже не просто прохання про порятунок ззовні, це прохання про силу для власної боротьби.
Абсолютно, це благання про Божу поміч саме у повстанні, у активному спротиві. Бог тут той, хто має надихнути і дати силу для боротьби. Це перетворює псалом на такий собі духовний маніфест, на заклик до дії.
Отже, якщо спробувати підсумувати, ми маємо текст, який пульсує між славним минулим і гірким сьогоденням, між, здавалося б, безмежним відчаєм і такою ж безмежною вірою.
Так, і ця віра виливається не в покору, а в гаряче, наполегливе благання про визволення, і навіть більше, про силу для боротьби за це визволення.
Дуже потужно. І це, знаєте, залишає нас із таким питанням.
Угу.
Як взагалі звернення до минулого, до релігійних символів, до Бога може ставати джерелом сили, джерелом стійкості чи навіть, як тут, закликом до боротьби, навіть коли здається, що все втрачено?
Це справді важливе питання. Як це духовна і історична пам'ять працює і як вона продовжує працювати, резонувати, навіть зараз, коли знову з'являються виклики, що так чи інакше перегукуються з Шевченковими словами. Про це, мабуть, варто подумати кожному.